Вітаю вас, малята! Пропоную вам зорову вправу «Геометричний шлях». Вам потрібно уважно стежити за рухом авто та стрілочок і називати геометричну фігуру, яку ви побачите. Починаємо вправу. Яку геометричну фігуру ви бачите? Вірно, коло. А зараз яка геометрична фігура? Вірно, овал. А зараз перед нами трикутник. Молодці! Наступна фігура квадрат. Не забуваємо стежити очима за машиною. І ця геометрична фігура називається прямокутник. Вірно. Стежимо очима за стрілочкою. І ця фігура ромб. Молодці! А зараз, малята, називайте геометричні фігури, які ви бачите. Молодці, малята! Повторіть зорову вправу ще декілька разів.